Святом Державного герба України! Слава Україні і героям слава! І слава Ісусу Христу та ЗСУ! Згадаємо тих героїв, які віддали життя і гідних нашої пам'яті у цей поминальний день, та молімося за живих, воїнів бойових, патріотів і друзів ЗСУ.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить. Коли синів хоронять матері, То гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш Україна перемогла.
Тебе не вбито, друже, ти живий. Усмішку твою бачу в ніжних квітах. Твій гордий дух я чую в клекоті орла, гуцульську щиру вдачу у цимбалах і трембітах. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш. Ти в пам'яті живеш, і брате, і сину.
Світла вічна пам'ять тим, хто відійшов у вічність, і дай Боже здоров'я живим і віри у сонячне воскресіння наших героїв з Великим Кобзарем та перемогу з Богом. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 2551-му фільмі «Поклик Христа й УПА» у середу 19 лютого 2025 року. Дякую за все добре і святе, що ви зробили, зробите. А окремо подяка тим, що помогли нам, нашим козакам, воїнам, фронтовикам, їхнім рідним і близьким, або ще поможуть молитвами, коштами, справами. І хай Господь Бог скріпить вас, особливо, друзі, знані, незнані браття і сестри во Христі, бо, ймовірно, ближчі тижні, місяці будуть найважчі події в історії України.
Дорогі,
Та віримо у Божу поміч і перемогу України нашої. Подивіться совісно відео ті, що вам підготував у цьому дні. Дякую окремо тим, які ставлять лайки, вподобайки, пишуть добрі коментарі і множать відео та все більше вірять у пророцтва УПА за сонячне воскресіння наших героїв і що Україну неньку за Божим благословенням при всенародній підтримці очолить Тарас Григорович Шевченко.
у тілі новому, вічно молодому, якого воскресіння чекаємо ми саме в Франківську, за що були особливі Божі знаки, в тому числі 19 лютого згадаємо, що через 3 місяці буде 10 років, як 19 травня віддав життя воїн всієї Галичини, який мав ім'я і прізвище нашого великого кобзаря Тарас Ярославович Шевченко. Помоліться окремо за його маму Марію, який був пророчий сон, що вона бачила, як він вертається уже сонячно воскреслий святий. Після смерті вона мала цей сон. Помоліться за його дітей, за дружину, за нашу спільну велику родину, козацьку, християнську. І кожен, як може, совісно робімо, що можемо задля перемоги України. Нашої справжньої козацької, християнської, української соборної самостійної держави. І нагадую вам черговий раз, що в нас в Франківську є чудотворні хрести, до одного з яких найбільше в світі українці мають приїхати, прийти, запалити лампадки, свічі, помолитись в бік Сонця Божого, торкнутись вервицями, іконами. І чим більше людей зробить це, тим скоріше Бог нам на поміч найважчі дні прийде, і тим менші будуть страсті нашого народу. Тому той хрест називається Страсний хрест України. Є й інші хрести чудотворні, які мають особливі свої неймовірні історії, в тому числі хрести, які явлені самим Богом, передані мені. Нагадаю вам я в ім'я Пресвятої Трійці, 3 хрести було в Франківську передано на початку тих всіх подій, що сталися у світі з 2009 року. А останній хрест, третій, це хрест Кобзаря металевий, переданий на свято Преображення саме 19 числа серпня 2018 року, а через місяць, саме в ніч на 19 вересня 2018 року, той хрест був встановлений замість дерев'яного хреста, що був на тому місці 111 місяців, і чудом благодаті Божої, від якого висохло давнє багатовікове болото, нагадаю вам я, з заходу на схід. Що сталося 12 червня 2009 року по весну 2013. Ви бачите, от саме старе відео того болота було біля озера, і Мати Божа передала, що в людських душах болото, на жаль, є, але висохне воно тоді, коли люди приймуть знак благословенний, спасенний Христа Господнього.
Постараються йти за покликом Ісуса Христа, Пресвятого Бога, Синьооко Русого та Пречистої Богородиці. І на той хрест Божа Мати благословила встановити саме образ свій Ісусом в бік Вовчинця, а в бік Лися образ Пресвятої Трійці в бік півдня. І до свят Пресвятої Трійці віримо ми, що мали би перемогти наші українці до 8 червня Зеленої неділі. Ну і тільки там були мурашки на всій тій великій сонячній поляні, не дивлячись, що це посеред болота. Вони жили, так і ті люди, які Божі, як ті мурашки, діймо, дорогі мої. Кожен шукаємо своє призначення добре в житті і помагаємо одне одному. Та вірмо, що наш край Божого пришестя найбільше має зійти чудохрамів, в тому числі на озеро Семихресне, як передала Пречиста Божа Мати, серед тисячі святих, які з нього воскреснуть, буде і той герой, який 4 лютого цього року віддав життя за нас, славний майор Збройних сил України, християнин УГКЦ з Франківська і патріот молодіжної організації «Тризуб» імені Степана Бандери, майданець, доброволець, колишній воїн простий, а згодом вже офіцер славний бойовий Максим Ємець. Віримо у те, що Бог верне його в тілі новому, вічно молодому. Передайте це слово родині, послухайте його слово совісне останнє. Перед героїчною смертю. Нагадаю вам я, що він народився на велике свято Різдва Пречистої Богородиці в 1994 році, 21 вересня. Хай Матінка Божа упросить Господа Бога всіма святими за скоріше сонячне воскресіння наших героїв, і хай скоріше сльози смутку, відчаю зміняться на сльози радості зустрічі наших героїв, безсмертних з їхніми друзями, ще смертними родичами, близькими, за якими особливо молимось ми у ці дні, щоб віра їхня росла, і що і найважчі, найстрашніші дні ми спротивилися разом нескорено, дружньо, всі Божі люди проти потвор тьми, проти тих, які хочуть провадити в цьому світі плани глобалістів секти Хабад, слуг сатани. Віримо, що люди докажуть лебедину вірність свою і що Бог у найважчі ті години Прийде сонячно, воскресно з героями і друзями УПА ЗСУ до нашої України. Особливо помоліться за це в ніч на четвер, бо саме в четвер яви лже Христа, яку чекаємо ми у ближчі тижні чи місяці до 20 квітня. Після подій спроб встановлення імперії зла столицею в Києві мають прийти на допомогу нам святі люди, сонячно воскреслі з Пресвятим Синьооким Русим Христом, Богом і Кароокою Пречистою Богородицею Марією. Чекаємо, що вкрай у травні стануться ці події. Будуться слова славного Василя Стуса, який писав, що ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. Так буде, вірте у це, дорогі люди. Бог воздасть кожному за все заслужене. Неминуче покарає за зло і нагородить за добро. Тож борімося, поборемо, нам Бог помагає, з нами сила, з нами правда і воля Бога пресвятая. Слова Максима Ємця. Я завтра напишу текст, який попрошу опублікувати у випадку моєї загибелі, бо деталі про цю операцію будуть важливі, як для прикладу те, що ми дізнались, що злили наше місце базування за годину до заходу туди нашої групи. Добре, пише Юрій Бутусов, хоча краще такі речі передавати керівництву заздалегідь, щоб розуміти наслідки своїх промахів. Та усім, хто десь, це незвичайний формат, пише Максим Ємець. Читайте самі про це, дорогі мої. Передавайте іншим слова нашого героя, совісні, заповітні, який був у боях ще з 2014 року. З пресвятим нашим Богом ночі вернеться для останнього переможного бою цією весною.
Я рекомендую кожному офіцеру, хто буде брати участь в плануванні операцій стратегічного або оперативно-стратегічного рівня, хоча б раз взяти участь в операції на рівні батальйону чи роти. Це дасть вам розуміння того, що людське життя насправді воно дуже цінне і вберегти його можна елементарними речами. Це такими, як гігієна в інформації, це такими речами, як правильно спланована система вогневого ураження, як підготовлені позиції в інженерному відношенні, як побудована система вогню, коригування вогню, система спостереження, в тому числі з допомогою дронів тактичного рівня.
Загальний план операції зараз виглядає так, що злиття пішло на найвищому рівні, тому що, на жаль, завчора втрати склали з прикомандированого особового складу 9 двохсотих. Це КАБ потрапив в будинок, де були танкісти в приміщенні. І також спалили один танк Т-80 ланцетом. Також сьогодні інформація про те, що було вражено скупчення особового складу, яке готувалось до виконання завдань на глибині 15 кілометрів якоюсь ракетою, внаслідок чого 15 трьохсотих і один двохсотий. Розміщалися вони в адмінбудівлі, в школі. Запам'ятайте, будь ласка, при плануванні будь-яких операцій ніколи не накопичуйтесь в закладах освіти. Ніколи. Це табу. Забудьте і вичеркніть це з усіх книжок. Просто наголосіть своїм командирам: я в школі не буду. Все, крапка. Це збереже життя вам та вашим підлеглим. Також при плануванні будь-яких операцій враховуйте такі моменти, як медичне забезпечення, медична евакуація. І саме головне – це поєднання РЕБу та розвідки з допомогою дронів. Якщо ви це не врахуєте, ви будете нести втрати. Якщо я загину, прошу, будь ласка, врахуйте всі ці помилки. Врахуйте, тому що я брав участь в багатьох операціях. Дебальцево. У 22-му році вже в битві за Попасну, в битві за Сєвєродонецьк, в битві за Лисичанський НПЗ, пізніше в контрнаступі на Харківщині, в битві за Соледар, в битві за Бахмут і частково за Горлівські околиці. Тому, будь ласка, врахуйте це все. Це все дуже-дуже важливо. І враховуйте те, що вам дають інформацію відкритих джерел, наприклад, від цензора. Це дуже важлива інформація. After Action Review врятуватиме життя ваших солдатів. Зараз ситуація така, що наш замисел вже всі знають, ми понесли великі втрати по трьохсотих, але ніякої відміни і все вперед-вперед. Мені дуже хочеться, щоб це було не моє останнє голосове повідомлення. Але, на жаль, я розумію те, що противник нас чекає, противник зосередив велику кількість техніки, озброєння, артилерії, засобів розвідки, дронів багато висить над нами, дивиться. І я от, будучи начальником оперативного відділу і маючи можливість сидіти в штабі, я обрав інший шлях. Я та всі мої підлеглі безпосередньо виконуватимуть завдання на лінії бойового зіткнення. Тому я вважаю, що якщо ти маєш яйця, хочеш бути корисним Україні, працюй.
І ще одне додам від себе. Ніколи не нехтуйте розвідувальною інформацією. Інформація, здобута з багатьох джерел, а особливо радіоперехоплення, завжди актуальна. Завжди перечитуйте всі повідомлення від джерел, які вам дають інформацію. Це вбереже життя вас та особового складу та дасть можливість вам нанести противнику ефективне вогневе ураження. Не вважайте, що росіяни слабкі. Росіяни сильні і технічно на голову вище за нас. Пам'ятайте про це. Ви боретесь із сильним ворогом. Якщо ви будете його недооцінювати, ви будете гинути. Будуть гинути ваші підлеглі. Також хочу зазначити, що в провалі операції по Сєвєродонецьку, коли загинуло багато нашого спецназу, зокрема загинув фактично герой України Олексій Чубашев, людина, яка зробила для нашої держави дуже багато, винна одна людина. Це генерал Зубанич, а інша людина просто своєю бездіяльністю йому допомагала. Це генерал Галаган. Оці два генеральчики мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності в подальшому. Слава Україні!
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. У Краматорську, що на Донеччині, у військовій частині стався трагічний випадок. Загинув військовослужбовець 56-ї бригади ЗСУ Валентин Козлюк. За словами його дружини Лії Мороз, до цього злочину причетні командир і побратим її чоловіка. На Донеччині затримали молодшого лейтенанта 56-ї МБР за підозрою у вбивстві військовослужбовця Валентина Козлюка, який воював із перших днів війни. Вдова загиблого у своєму зверненні до громадськості повідомила, що конфлікт розпочався після відмови загиблого сплачувати кошти комбату. За даними слідства, після тривалих знущань чоловіка було застрелено, а тіло намагались сховати. Поліція затримала підозрюваних. Розпочато кримінальне провадження за статтею 115 ККУ «Умисне вбивство», повідомили в ДБР. Зазначається, що вбивство Валентина Козлюка розслідує Нацполіція. Журналісти ТОВ «Володимирський вісник» писали про загибель військовослужбовця на сайті «Володимирець Сіті». Валентин Козлюк родом з села Біла Володимирецької громади. З 15-го року проживав на Жашківщині у селі Вороне. У березні 22-го він став до лав Збройних сил України. Солдат Козлюк служив на посаді номера обслуги 2-го самохідного артилерійського взводу самохідно-артилерійської батареї самохідно-артилерійського дивізіону ВЧ А0989. Він пройшов не один бій, отримав поранення, але після реабілітації завжди повертався до виконання військових обов'язків. 8 грудня 24-го року Валентин Купріянович Козлюк помер на Донеччині. 17 грудня 24-го року Жашківська громада провела захисне Захисника в останню путь. 18 грудня після поховання Валентина Козлюка його дружина Лія Мороз опублікувала допис, в якому розповіла про вбивство і знущання над Валентином Козлюком. Про осіб, які це вчинили, а також надали фотодокази. Дружина загиблого військовослужбовця Лія Мороз розповіла виданню «Фокус», що її чоловіка вбив молодший лейтенант Дмитро Тисленко. Сержанта Сергія Каоса, який перевозив тіло її чоловіка і в автомобілі якого його знайшли, було відпущено. У свідоцтві про смерть Валентина Козлюка зазначається, що причиною смерті стало вогнепальне поранення голови з ушкодженням головного мозку. Жінка стверджує, що підозрюваний найняв кваліфікованого адвоката, а його дружина глузує з родини загиблого. Я хочу, щоб люди знали, що Тисленко вбив свого підлеглого, адже ті, хто його знає, навіть не підозрюють, який злочин він скоїв. Його дружина їздить на розкішному авто з посмішкою і каже: у нас дуже багато бабок є, і ми наймемо найкращих адвокатів. Я хочу, щоб він отримав справедливе покарання, щоб не зміг відкупитись і повернутись до своїх дітей. Він забрав життя мого чоловіка і залишив мою доньку без батька, розповідає Ліля. Вона також зазначила, що в службовому розслідуванні щодо вбивства її чоловіка фігурували 7 осіб. Спочатку вони давали одні свідчення, але згодом їх змінили. Крім того, колишні товариші по службі її чоловіка анонімно повідомили їй, що до смерті залучені були кілька осіб, а не лише один підозрюваний. На мене вийшли колишні військовослужбовці, які служили разом з моїм чоловіком і цим негідником. Вони розповіли, що у цього чоловіка не один раз були випадки, коли він забирав картки і стріляв по своїх солдатах. Додала Лія. Ця історія викликає резонанс в суспільстві. Жінка намагається добитись справедливого вироку для тих, хто вбив її чоловіка. Крім того, інші родичі зазначають, що цей же комбат продавав речі, які волонтери передавали для військових, а дещо навіть знаходили потім на тілах ліквідованих окупантів. Тобто через треті руки воно йшло росіянам. Сирський особисто взяв справу на контроль. Комбату кінець. Ось що вона говорила на камеру.
Командир, молодший лейтенант, вимагав із хлопців кошти. Хлопці платили, і ми спочатку платили. Потім мій чоловік сказав, чому я маю ходити по нулях і віддавати ті кошти, за які я проливаю кров. Ми відмовилися сплачувати. Після нуля чоловік приїхав на реабілітацію додому. 23 листопада він повертається назад туди до них, до тих нелюдів.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Поки в Путіна там ейфорія через переговори, нам своє робити. Вчорашня атака дронів СБУ і ССГ ЗСУ серйозно пошкоджила нафтоперекачуючу станцію Кропоткінська в Краснодарському краї РФ. Російська Транснефть вже повідомила, що наслідки бавовни будуть усувати щонайменше 2 місяці, а на період ремонтних робіт прокачування нафти знизиться на 30%. Також на останньому Радбезі в 6 ранку Путін занив, що ЗСУ підійшли до Курської АЕС, а ДРГ взагалі заходили на станцію. І нібито били по охороні станції. Це все одразу на фоні переговорів в Аравії. Путін звернувся до росіян українців з вимогою про те, що він дуже хоче переговорів, закликає МАГАТЕ перевірити Україну через Курську АЕС. У відповідь сьогодні диверсійні групи перебили поблизу Курчатова Росгвардію, гвардію Путіна. Працівники станції самовільно зупинили реактори, відмовляються виконувати накази Кремля. Трамп це бачить. Наразі перекриті під'їзди до Курської АЕС. На блоках атомної станції, що будується, все знеструмлено. Будівельники залишили об'єкт. Курчатов та сама станція без світла через атаку дронів, ракет. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що прямо зараз йде бій російських окупантів з силами ЗСУ поблизу третього блоку. Три групи ССО висадились поблизу станції, захопили частину периметра, десятки парашутів. Україна мовчить, Росія цього не визнає. Вже є понад 12 загиблих оборонців станції. Ситуація напружена. Сам же Трамп діє зараз незрозуміло для України. Президент США Трамп здійснив мрію російського диктатора Путіна, щоб вирішувати проблему напряму з США без участі інших країн. Про це сказав колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Трамп здійснив мрію Путіна. Той завжди прагнув вирішити проблеми напряму із США, без європейців чи будь-кого іншого. На його думку, це і визнання рівноправності, і велич Москви. Але мета Трампа не велич Путіна, а власна велич, і де треба буде натиснути заради цього на Путіна, він натисне, написав Кулеба в Інстаграм. На його думку, те, що США і РФ почали говорити напряму, ще не означає, що вони домовились. Таке вже було під час першого терміну Трампа. Путін ще сильно може розчарувати Трампа. Ми лише на початку процесу, в якому багато інфошуму, але немає результатів. Все ще попереду, вважає колишній глава МЗС. Кулеба наголосив, що реальним індикатором того, що Путін йде на угоду з Трампом, буде зниження інтенсивності наступу і ракетно-дронових обстрілів, все інше балачки. Але і це не означатиме наближення кінця війни, бо Путін не зняв з порядку денного головну мету знищення України. Крім того, переконаний Кулеба, Європа нарешті усвідомила, що США її кинули. На його думку, це добре як для Європи, так і для України. Але вона може загрузнути в дискусіях про те, що їм з цим робити. Це буде погано для неї та України. Якщо не буде рішень, війна прийде в міста країн ЄС і Америка не прийде на допомогу, пояснив він. Колишній міністр зазначив, що Україні буде важко. За його словами, коридор можливостей був вузьким, а стає ще вужчим. Проте ресурс для боротьби України ще є. Він вважає, що усі сили мають бути спрямовані на зміцнення внутрішньої сили, просування українського наративу у світі і уповільнення кавалерійської атаки Трампа. Найближчими тижнями не шукайте світла в новинах, шукайте в близьких та в тому, що можете зробити для них і для Сил оборони України. Пам'ятайте, що в кінці все буде добре. Якщо ще не добре, значить, це ще не кінець. Також він закликав усіх не обманювати себе темою відправки міжнародного контингенту до України. Те, що європейські лідери почали обережно говорити вголос про відправку своїх військ в Україну. Дипломати опрацьовують можливі формати. Це добре, але це не бойові підрозділи, щоб битись на нашому боці, і не повноцінні миротворці, які запобігатимуть повноцінним наступам, констатував Дмитро Кулеба. 18 лютого представники США і Росії провели переговори в місті Ріяд.
Саудівська Аравія говорила і про завершення війни, яку РФ веде проти України. Після зустрічі помічник правителя РФ Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков заявив, що зустріч російського диктатора з президентом США Трампом навряд чи відбудеться наступного тижня. Водночас журналісти Bloomberg повідомили, що це можливо. На думку західних ЗМІ, США, схоже, пішли на суттєві поступки для Росії щодо початку діалогу, зокрема відмовились від підтримки вступу України до НАТО та її прагнення відновити контроль над окупованими територіями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
25-й псалом. Псалом Давида. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй. На Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою. Бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими, і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, і з нечестивцями не сяду. Умию в невинності руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї. Не погуби із нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня і правиця їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу. Спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди. У церквах буду благословляти Тебе, Господи.